Приїхали на місцевий секонд-хенд, там чоловік хоче дещо собі подивитися, і ми йому впали на хвіст. От, ідуть мої хлопці, і там чую крики дітей, там школа. Все для дому, різна дрібна техніка. Що таке щось цікаве? Угу. Скільки коштує? двадцять сім доларів. Ну, і куди без цих капельних кавоварок? По десять, по дев'ять. Блендери. десять. Що це? Для випікання, для жарки. Нове. За п'ятнадцять. Але займе півкухні. Є ще більше. За двадцять шість доларів. І то щось таке цікаве. Не розумію, для чого воно. От, а це на сковорідку похоже, на вок. Так, електросковорідка. Так, так і пише. За тринадцять доларів. Не знаю, для чого це. А це знову для жарки. Це вафельниця. Все воно, звісно, в пилюці, брудне. Це павоварка. За вісім доларів. Це що? Це гриль. Так, гриль. За тринадцять доларів. Щось за п'ять доларів знайшла, але не знаю, що це. Що це? Угу. Закрито. Це якась сендвічниця. п'ять доларів. О, і в нас така вафельниця. вісім доларів, але для чого це? Дивна техніка. Не розумію призначення цієї техніки. Йдемо далі. Тут рамки, різні дерев'яні полиці, картини. Наступний ряд із такими металевими дрібничками, різним декором, поличками. І тут також ковані різні предмети, різний декор. Тут різні форми для запікання, для пирогів. Тут зразу рецепт яблучного пирога. Така форма керамічна, а коштує п'ять доларів. Багато тут цікавого. А тут що?
Такі керамічні формочки для жульєну, мабуть. Нові, запаковані. А яка ціна? Ще ціна не вказана, бо бачу, товари розкладають. Це в мікрохвильовку ці такі скляні е, тарілки, на яких крутиться їжа. По три долари. Тут також все для кухні, різні силіконові пательні, термоси. Тут різні сковорідки, каструлі, книги з рецептами. Новенька пательня за три долари. І сковорідка за шість. Тут різні пательні для кексів. А це що таке цікаве? чотири дев'яносто дев'ять. Для котлет на гамбургери. Я так думаю. Цікава штука. Тут різні кувшини, соусниці для спецій. Це таке цікаве. Не вказана ціна. Різні таці великі, блюда, підставки на торт по двадцять доларів, дорого. Цукерниця за двадцять доларів. І дуже важка. Ну і різні блюда, сервіси. І там далі також таці, блюда, салатниці. Оця красива за тринадцять доларів на маленький торт. Ну, це для їхніх пуншів такий набір. Ну і тут сервіси такі вже святкові, дорогі. Мені ось цей сервіс сподобався. Гарний такий, простенький. Фарфор, напевне, дуже легенький. Японський. Щось таке подібне в моєї бабусі. Ну, а тут келихи. Різні рюмки для будь-яких алкогольних напоїв. А це статуетки. Пилезбірники такі. Тут уже пішов новорічний декор. А з цього боку різна кераміка і посуд новорічний. Скільки цей набір коштує? двадцять? Не можу розібратися з ціною. О, ця підставка гарна така. Простенька, вісім доларів на торт. Келихи такі, шість доларів. За шість штук? Так, за набір. Це така тарілка в американському стилі. Пікап з ялинкою. За три долари.
Це таця, тарілка для печива, яке залишають для Санти. За чотири долари. О, і знову ця гарна таця. Мені вона подобається. чотири долари. Взяти таку і оту салатницю. Гарно. Ага, тут пасхальні зайчики. Тут різні інструменти. Отакий шолом, як дитина хоче. Скільки коштує? три долари. Ану, гляну. Йду назад, тому що маленький. Ну, тут різний спортивний інвентар для гольфу. Знайшла тут штатив. тринадцять доларів. Валізи. І тут корзина. Оця гарна. чотири долари. Он, корзина для брудного одягу. Ні, нема цього разу гарних корзин. Ну і тут різні кружки. Це я вже знімала. Дам геть звідси. Тут різні вази будь-якої форми. Без того можна обійтися. Ну і великі картини, декор для ванни. Тут уже валяються ялинки. От. По вісім доларів з гірляндами, з вогниками. Всі вони йдуть з вогниками по вісім доларів. Ну, а тут чоловічий одяг. Багато чоловічого одягу. А це все для дому. Різні подушки декоративні, покривала. Олень. Такий м'ягенький. Але вважаю, що краще купити нове, аніж таке, тому що можна якусь заразу додому принести. Клопів, наприклад. Це гарна подушка. Така мені подобається. За шість доларів. Тут різні скатертини, ранери, салфетки. Далі штори, покривала. А тут різні килими в ванну. Отакий похожий ми купляли в IKEA, IKEA за десять доларів. Такий би нам підійшов. Це така велика доріжка. Ну, я зараз гляну до неї. Взяли ми два коврика для дому, але не ось ці бежеві, а інші вже покажу вдома. І тут якийсь декор.
Різний. І новорічний, і осінній. Там взуття і черга до каси. До речі, людей дуже багато. Тут дитячий одяг. Йду гляну, можливо, щось цікаве дитині знайду. Тут для маленьких. Тут штани, тут шорти. Є тут такий новенький комплект. Ну, це вже холодна осінь, це навіть зима. Абсолютно новий, ціна чотирнадцять доларів, а тут коштує п'ять. І якщо знижка на нього п'ятдесят процентів буде, то можна взяти за два п'ятдесят. Ляльковий будиночок за двадцять доларів. Новенька швейна машина за десять доларів. Подарували, дитина не користувалася, потім просто здали сюди. Тут відділ, де все для дівчаток. Там далі для хлопчиків. Тут костюми на Хеллоуін можна купити за десять доларів, по п'ятнадцять є. І всі нові. Треба було передусім сюди їхати за костюмом. От костюм військового за шість доларів. Ми купляли в Костко за тридцять. І ще тут дуже багато костюмів. Різних, абсолютно. І все здебільшого нове. Є і по п'ять доларів. Он костюм Гаррі Поттера за дванадцять п'ятдесят, новенький. Он скільки одягу. Дуже багато одягу. Мені одяг не потрібен. Тут вітрини із взуттям, але цього разу його чогось дуже мало. І ціни тут такі на взуття, що невигідно купляти тут взуття. І вон там уже осінь. Шортів дуже багато. Далі що? Джинси. Джинси. Сині, чорні, бежеві. Не підійшла нам ця шапка, я поклала, але взяла іншу. Покажу також вдома. Тут різні брюки. І ще дуже багато одягу. Дуже багато суконь. Вон, бачите, скільки суконь. І тут сукні. Йдемо з Тимком у наш лізинг-центр. Там є автомат, поповним карточку на прання. Наш Тимко дуже любить оці такі мостики, пірси, острівки біля річки. От. Річка, яка одразу протікає навпроти нашого будинку. Там ми живемо. Така картка у нас є. Поповняємо на двадцять доларів. От. І баланс. Ага, двадцять три, було у нас ще три долари. Прання в нас коштує два долари, плюс два долари сушка. Тобто одна загрузка обходиться в чотири долари.
От. Але багато хто з нашого будинку, під'їзду, не пере одяг в нас в підвалі, а возить в спеціальні такі laundry студії. Ми також хочемо попробувати і поїхати. Там новіші пральні машинки. От, попробуємо. Тимофій хоче поїсти, взяв собі печиво. І тут він любить сидіти і дивитися за качками і за оленями. Вон там за кущами вони живуть. Гарна у нас погода сьогодні. Сонячна. Листячко вже починає тьмяніти, жовтіти. Осінь як-не-як. І цей басейн уже закритий. Він одразу навпроти нашого будинку.